На жаль, сусідські війни – це реалії і минулого, і сьогодення, і підозрюю, що і майбутнього також. Неважливо, де ви живете – в місті чи в селі, в квартирі чи в будинку. Від якихось непорозумінь з сусідами не застрахований абсолютно ніхто. Особисто вас у цьому конфлікті дратує його затяжність. Ну, от чого ті сусіди не можуть примиритися? От що ми не можемо до сих пір знайти спільну мову? Ну, поки можна. Ну все ж нормально, ну що тут у нас не так? І оцей момент вас і дратує, що ви не можете почути одне одного, що ви не можете примиритися. А от ваших сусідів дратує якесь свято. Можливо, у вас там дуже весело вдома, можливо, до вас гості приїжджають, можливо, ви музику включаєте, і ваші сусіди так у шпаринку в заборі поглядають, а чого це їм так весело, а чого це вони тут співають і танцюють? Як так взагалі можна? І, і, і взагалі, чого вони гримлять, чого вони шумлять і чого в них весело? Ви знаєте, саме дивне те, що оцей конфлікт розгорівся з нормальних стосунків. Можливо, ви б навіть дружили з вашими сусідами, та хтось із вас занадто відкрив свою душу. І щось мені так здається, що це саме ви. Ви десь щось розказали, десь щось упустили людину в душу, а якщо ми знаємо, куди вдарити, то ми, звичайно, можемо цим скористатися. А з огляду на те, що ваших сусідів нервує те, що у вас там дуже весело, можливо, якогось разу ви не запросили їх на гостину, коли у вас були якісь гості. Можливо, там приїхали лише рідні, а сусіди вважали, що вони теж мають право там бути, а ви їх не запросили. І от з цього і полізли всі оці проблеми. Імовірно, хоча ви вважаєте, що ви готові примиритися, що ви очікуєте примирення, та десь у підсвідомості ви навіть не усвідомлюєте того, що ви нічого для цього робити не готові, чи не готові, чи не хочете. Ви не готові змінюватися. Можливо, якщо ж знову повернемося, я права щодо гучної музики, вам, можливо, сусіди і казали, що притиш, що не включай там після десятої, а ви все одно включаєте, бо ну, хіба музика може помішати, в чому проблема? Ну і от оцим небажанням щось робити, небажанням змінювати, ви і загострюєте цей конфлікт. Можливо, для вас дійсно веселість, гучна музика – це не проблема. Але ж, може, ви не зовсім і знаєте, що там діється ваших сусідів. Бо окрім того, що люди можуть бути просто вредні, чого це в них весело, а в нас ні. Може бути, що там хтось нездоровий. Ви знаєте, хронічні мігрені – це вам не жарти. Там не те, що гучна музика нервує. Там, коли хтось поряд голосно дихає, голова рветься на шматки.
А щоб нарешті залагодити цей конфлікт, вам треба вийти з якихось своїх власних переконань. От ви вірите, що ви праві, і все, хай вони примиряються. Почуйте своїх сусідів, спробуйте поговорити без крику, без скандалів. Просто в нормальній, спокійній розмові знайти спільну мову. Чому їх так нервує ваша веселість? Можливо, дійсно там є поважна причина, а не просто от ви такі надто веселі, а так не можна. Бо якщо залишити все так, як є, якщо пустити ситуацію на самоплив, буде важко. Буде важко їм, буде важко й вам. Якщо нічого не робити, ці сусідські війни швидше за все не завершуються ніколи. Навряд чи хтось заперечить істину, що іноді отакі сусідські конфлікти передаються навіть з покоління в покоління. Лаялися діти баби, гризуться і онуки. А воно вам треба?